Павло Данильчук з нами на зв'язку, ветеран полку «АЗОВ». Пане Павле, чи чуєте нас добре? Вітаємо вас.
Алло, так, чую.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Павле, ну, звісно, що нас всіх просто шокували події останніх днів, особливо те, що трапилось в Оленівці. Але трошки в часових рамках ще назад повернемося. От саме те, що захисників Азовсталі, не лише азовців, там були і інші військові, і мирні жителі, все-таки після перемовин з рашистами і за участі міжнародних організацій, таких як Червоний Хрест та Організація Об'єднаних Націй, по суті, вони перейшли усі в полон до наших ворогів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи були якісь інші шляхи виходу з цієї ситуації, крім цього?
Це вже не раз говорили. Складна ситуація через те, що дуже швидко був захоплений південь України, буквально за лічені дні. Те, що і відповідно не готувалася відповідно оборона Маріуполя і південних міст, і вони не чекали, що може бути так швидко бути оточене місто. Звичайно, що варіантів залишалося небагато. Чути мене, так?
Так.
Так.
Алло. Так. От, варіантів залишалось небагато. І тому героїчна оборона Маріуполя однозначно зіграла свою роль, тому що хлопці над людськими зусиллями, просто про які важко і мені уявити, тому що я не брав участь в таких боях, і іншим бійцям, тому що вони протрималися, рахуйте, більше 2 місяців, вони протрималися повністю в окупованому місті з величезними втратами, з пораненими, під постійним бомбардуванням військової авіації, з моря, наземна операція, перевага десятикратна супротивника, і вони знищили дуже багато ворога саме в Маріуполі. Варіантів не лишалося багато. Було два варіанти. Перший – цей полон, який фактично і відбувся. Другий варіант – це, звичайно, військова деблокада Збройними силами України. На жаль, у зв'язку з тим, що бої ще розтягнута величезна лінія фронту, варіантів було небагато. Деблокади і зусиль військових, і сил ураження нам не вистачало, наскільки я розумію, це краще знає Генеральний штаб, для того, щоб деблокувати Маріуполь.
Звичайно, що якби така була спроба, це було би найкращий випадок і найкраща можливість вийти неушкодженими або з мінімальними втратами для військового гарнізону, для мирних мешканців з оточеного Маріуполя, які там вже вони залишились на Азовсталі. Тому було обрано військово-політичним керівництвом України варіант з здачею фактично в полон, але за сприяння міжнародних організацій, такі як ООН і Червоний Хрест. Ризики теж були, але принаймні ми розуміли, і громадськість зрозуміла, тому що були зафіксовані цими міжнародними організаціями списки, але як показали наступні події, окупанти заздалегідь готувалися публічно стратити, знищити, зокрема, ветеранів Азову. Не секрет, що це найбільш ненависний підрозділ. Азовом лякали всі роки, працювала пропаганда ворожа, і десь вона ефективно працювала і в Сполучених Штатах, і за кордоном. І тому тільки ця війна, оця етап повномасштабної війни показав, що Азов насправді патріоти своєї держави, професійні військові, які захищають до останнього свої бойові рубежі. І що ми бачимо? Публічна страта, і Червоний Хрест абсолютно сказав, ми не могли гарантувати, ми не гарантували безпеку життя військовополонених азовців. А ООН заявив, що нам треба розбиратися. Ми будемо розбиратися, то ми отримали запити від уряду Росії, країни, яка є агресором, і від уряду України, і ми з'ясуємо, як ми будемо це вивчати питання, розслідувати, тоді ми дамо відповідь і для уряду України, і для уряду Росії. Як можна взагалі говорити з урядом Росії, який знищив вже десятки тисяч українців, який веде агресивну політику, який порушує будь-які можливі конвенції, Женевську конвенцію, міжнародне право. І це найбільший акт страти військовополонених часів Другої світової війни в Європі. Просто давайте замислимось над цим фактом. Ми як бачимо, що для росіян це давно вже це є норма, і вони досягли свого результату.
Пане Павле, попри те, що полк «АЗОВ» нині у складі Національної гвардії, тобто у складі Сил оборони, у складі Збройних сил України фактично, у Росії його визнають терористичною організацією, а це означає, що буквально такі речі можуть продовжуватися. Скажіть у відповідь, чи не мала би Україна, наприклад, визнати терористичними організаціями так звані ДНР, ЛНР? Чи не мала би Україна показати приклад світові, визнати Росію державою-терористом, аби, ну, якби заохотити світ це теж робити?
Звичайно, ви праві, нам потрібно перед тим, як вимагати якихось дій, рішень, санкцій від країн-партнерів з Заходу, нам потрібно такі рішення самим приймати і потім вже вимагати від них. Це навіть нема що говорити. Ми воюємо не з чесним супротивником. На нас напала країна-терорист, навіть не терорист. Це країна, яка не цінить ні своїх солдат, яка кидає на м'ясорубку, не цінить своїх людей, а тим більше вона нищить і знищує, просто не воює за правилами ведення війни, які все ж таки певним чином встановлені, і порушує їх наглим чином, проводить публічні страти і таким чином хоче залякати українське населення і світову спільноту. Тому тут, звичайно, українська влада мала бути більш агресивнішою щодо нашого супротивника і працювати таким чином на міжнародній арені. Але це я не можу тут давати якісь вказівки, це мої власні побажання. Це вже мають приймати рішення військово-політичне керівництво нашої держави.
Ну і щодо побажань. Чи не вважаєте ви, що Україні потрібно створити свою окрему розвідку на зразок ізраїльського Мосаду, яка би знищувала таких терористів, як Путін і його найближче оточення, військових злочинців, які скоїли цей теракт в Оленівці, незалежно від того, де б вони не перебували?
Кожен, хто прийшов з війною на нашу землю, хто приймав рішення щодо вбивства українців, знищення наших сіл і міст, має бути покараний або згідно рішень міжнародного трибуналу, або ліквідований українськими спецслужбами. Це однозначно. Так працює Ізраїль, так працюють спецслужби тих самих Сполучених Штатів Америки. Нещодавно був ліквідований так один з останніх керівників Аль-Каїди. Пройшло скільки років після теракту 11 вересня, все ж таки вони його знайшли, ідентифікували та знищили, незважаючи на те, що американський військовий контингент вже полишив територію Афганістану. Так само і ми маємо працювати. На жаль, всі ці роки не було розвитку адекватного ні Збройних сил України, давайте говорити відверто, не спецслужб. Тобто всі думали, що є якийсь невеличкий конфлікт, є окуповані території, так буде тривати роками. На жаль, ні. В той самий час спецслужби Російської Федерації успішно проводили теракти і вбивства наших військових, зокрема і представників розвідки тої самої. Навіть, ви знаєте, в Рівному був ліквідований у 2014 році військовий, який був замаскований, але який допомагав Грузії оборонятися, і він керував системами ППО і збивав російські літаки на територію Грузії у серпні 2008 року. Його знайшли, його ідентифікували, його вбили, українська держава його не змогла захистити. Тому однозначно маємо ліквідовувати не лише там Гіві і Моторолу, яких там знищили, Захарченка, це представники терористичних угрупувань, але і заходити на територію Росії. Я думаю, що цей шлях, який буде відбуватися, просто ми попали в горнило дуже активної війни, жорстокої війни. І я сподіваюся, що ці зміни прийдуть, вони вже відбуваються. І я думаю, що ця реформа буде і в спецслужбах. Я думаю, що такі підрозділи будуть, і вони нехай пройде рік, два, три, п'ять, 10. Цей ворог і ця країна нікуди не дінуться від наших кордонів, і такі акції відплати будуть тривати.
Дякуємо вам, пане Павле, за участь в нашому етері. Нашим глядачам і радіослухачам нагадаю, що з нами був Павло Данильчук, ветеран полку «АЗОВ», військовослужбовець Збройних сил України.
Все добре.